З намету до лікарні. Через погіршення стану здоров'я до лікарні потрапив письменник Стефан Сим. Таким чином, з восьми партійців Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», які оголосили голодування на площі біля пам'ятника Шевченкові, залишилось шестеро. Загалом б'ютівці не їдять уже дев'яту добу. Партійці мають найпростіше медичне обладнання, тому можуть стежити за власним станом. За потреби викликають швидку.
Підвищується артеріальний тиск, люди і так ослаблені тим, що не споживають взагалі їжі, бо відмовилися від неї, п'ють тільки негазовану воду. Ось, і головокружіння, біль в голові, похитування.
Зараз на площі свою символіку встановили ще кілька партій з опозиційного табору. Втім, каже лідер обласного осередку «Батьківщини», голодують тільки однопартійці Юлії Тимошенко. Саме аби підтримати екс-прем'єрку, яка голодує в Качанівській колонії, і оселилися у наметах у центрі міста. Зараз постійно тримають зв'язок з львівськими активістами, які чергують біля в'язниці. Від них та доньки Євгенії дізнаються останні новини з Харкова. Кажуть, припинять акцію лише разом з Тимошенко.